Добрий день, шановні слухачі! Ну, нарешті сьогодні ми розглянемо останню задачу з статики, вона ж С сім, і називатися вона буде знаходження центру ваги такої от складної плоскої фігури. Тобто це е, щось нове у нас, ну, в принципі, нічого складного тут немає, дуже цікава, інтересна задачка. Зараз ми це подивимось. С сім тема. Знаходження центра ваги плоскої фігури. Ну, в принципі, ми знаємо, як знаходити центри ваги якихось там плоских фігур, так? Але тут все не так буде просто, тому що наша фігура, по суті, вона буде або складатися, або навпаки, відійматися за допомогою якихось там відомих нам фігур. Ось давайте ми в випадку нашому розглянемо таку задачку і покажемо, що ж це буде у нас за фігура. Ось. Фігура наша буде мати от такий вигляд. Тобто, що це за фігура? По суті, це такий, наприклад, прямокутник, з якого у нас виріз такий в вигляді квадратичної параболи є. І ще з одного боку на цей прямокутний трикутничок ще у нас прикріплений такий е, ну, трикутник. Так? Що у нас є? У нас відомі, по-перше, це е, всі сторони. Так? Давайте запишемо наші розміри. А, це у нас чотири метри, і Б у нас шість метрів. Так? Далі у нас є висота нашого трикутника H, це буде три метри, і є його довжина С. Це, ну, давайте Нехай шість буде метрів. І є так названа, як кажуть, найбільш точка нашої квадратичної параболи, це точка D. Вона буде п'ять метрів. А знайти нам треба положення центру ваги цієї плоскої фігури. Тобто, так як вона плоска, то це положення буде у нас визначатися в вигляді координат. Координата х центра і координата y центра ваги нашої плоскої фігури. Тобто, що ми повинні тут зробити? Ну, по-перше, давайте ми покажемо. Тобто ми умовно розбиваємо цю фігуру на три таких більш простіші фігури і показуємо їх розміри. Так? Давайте я покажу розмір нашого прямокутника. Ось ця вся сторона буде А, і висота цього прямокутника буде сторона Б. І ми його позначимо як першу нашу фігуру. Тобто ми будемо знати центр ваги нашого прямокутного трикутника, який, вибачте, прямокутника, який знаходиться на перетині діагоналі. Оце буде С один. Далі у нас є трикутник, який має довжину С і висоту H. І знаємо, що у нас на перетині медіан, так, знаходиться положення центру ваги трикутника. Це у нас точка С два буде. Далі, що ми знаємо? Ми знаємо, це найбільш видалена точка нашої квадратичної параболи. Вона є D. Розмір D. Ну, а висота цієї параболи, вона співпадає з висотою прямокутника, тобто B. І тоді ми знаємо, що у нас центр ваги такої квадратичної параболи, він виходить зсередини його відрізка рівного, тобто зсередини B, на відстань дві п'ятих від D. Тобто це у нас поки що візуально покажемо центр ваги нашого третього тіла. І тоді що ми будемо робити? Перше, ніж знайти положення центру ваги, нам треба показати, по-перше, це ось X та ось Y, яка буде показувати нашу площину. Ну, давайте виділимо якось їх. Можемо в будь-якому місці ці вісі показувати, головне, щоб ми дійшли потім і знайшли відповідні розміри до цих осей. Знов ми їх виносимо далі від рисунка X та Y. Ось у нас буде точка якась нульова, так? Звідки вони виходять. І що ми будемо перше робити, це знаходити площини цих трьох всіх фігур. Так? Перше ми, давайте я запишу, знайти треба площину фігур. Поки їх розглядаємо окремо. Перша площина, вона ж ес один, це площина прямокутника. Відповідно, це буде добуток А на Б. Або чотири на шість дають нам двадцять чотири квадратних метри. Ну, я запишу, що це є прямокутник. Так? Далі знайдемо площину нашого трикутника, або ес два. Так? Це буде одна друга добутка С на H. Так? Або одна друга шість на три. Так? Або дев'ять квадратних метрів. Далі третя площина, вона ж ес три. Ну, давайте тут запишемо, що це є трикутник. Так? І третя, остання наша фігура, її площина ес три, вона дорівнює двом третинам добутку її довжини B на оцю випуклість D. Або дві третини шість на п'ять. Ну, шість на п'ять дає нам тридцять, на три десять, на два двадцять квадратних метрів. Так? Це квадратична парабола. Ось. І що ми ще зробимо? Ми знайдемо все ж таки загальну площину всієї цієї фігури. Тобто я пишу четвертий пункт. Знайдемо загальну площину фігури. Тобто всієї нашої такої складної фігури. Тобто S, ну, загальна, так, скоротимо. Як це зробити? Обов'язково треба слідкувати за тим, які фігури додаються, які навпаки виймаються з нашої загальної фігури. Тобто у нас знов ес один, де у нас показаний прямокутник, і ес два – це фігури, які між собою складаються. Так? Тобто у нас цей трикутник просто додається до прямокутника. А ес три, де у нас показана третя наша фігура, вона вирізається з цього прямокутника, тобто її треба відняти. Тобто, ще раз, першу, другу площину ми складаємо, а третю відіймаємо. ес один плюс ес два, але мінус ес три. Обов'язково слідкуйте за знаками. Щось з плюсом, щось з мінусом. Ну, відповідно, якщо ми маємо загальна площина фігури, то вона, відповідно, стовідсотково повинна вийти в ітозі з плюсом, тому що все ж таки фігура є. Так? Ну, що у нас там йде? двадцять чотири плюс дев'ять і мінус двадцять. Так? двадцять чотири мінус двадцять дає чотири, плюс дев'ять це буде тринадцять квадратних метрів. Ось наша загальна фігура. Має таку площину. Що ми далі робимо? Ми далі попрацюємо і знайдемо координати центрів е, ваги кожної фігури. Тобто пишу знайти координати центрів ваги кожної фігури. Тобто, що ми, нам потрібно знайти? ікс один, ігрек один, так? ікс два, ігрек два і, відповідно, ікс три та ігрек три. Ну, давайте я покажу їх поки що на рисунку. Так? Ось у нас нульова точка, до центру першої точки вздовж осі х у нас ось така відстань. Тобто це є її координата ікс один. Так? Далі, якщо ми побачимо від точки сі один і від нуля, відстань ось така. Це, відповідно, у нас ігрек один, так? Ну, давайте іншим кольором відмітимо. Так? Відстань від точки сі два і нуля, це у нас координата х вже два. І від цієї ж точки вздовж y координата ігрек два є. Ну і давайте третю нарешті покажемо. Від точки сі три, так, до нуля по осі х ось така у нас координата це ікс три. Так? І від неї ж, від цієї точки сі три по осі y, ось у нас координата ігрек три. Ну, а зараз будемо розбиратися, чому ж вони рівні, так? сі один, де у нас показана, і відповідна координата ікс один. Ну, по-перше, ця координата, вона містить в собі оцю С довжину, так? Тобто ось є у нас С. А далі ще у нас йде отакий відрізочок. Що це таке? Ми ж пам'ятаємо, це у нас йде на перетині діагоналі, тобто вони ділять нашу і сторону А, і відразу скажу, що і сторону Б навпіл, так? Тобто це половина А. Так? Тому координата ікс один, вона буде складатися з половини А та сторони С. Оце ми зараз запишемо. Це у нас координата буде ікс один. Це С сторона плюс половина А. Так? Дивимось, що у нас там по умовах. Це у нас шість, половина А це два. шість плюс два або вісім метрів. Далі Y.
Якщо ми подивимось, то ігрек один це просто половина b. Тому і пишемо b на два, або b у нас там шість, так? Половина дає нам три метри. Це у нас координати для прямокутника. Далі шукаємо ікс два. І дивимося, згадуємо, на якому відстані знаходиться наша точка С два відносно своїх розмірів. ікс два це, відповідно, буде дві третини від довжини С. Пишемо дві треті від С або дві третини. С у нас шість. Так? Тобто, відповідно, буде чотири метри. Так? І далі шукаємо ігрек два. І також згадуємо, чому по відношенню до точки С два, на якій відстані по відношенню до висоти H вона знаходиться. ігрек два ми відру-, бачимо дуже тут чітко, що це є одна третина від H, тобто одна третина від трьох метрів. H у нас три, так? Це дає нам просто один метр. І це ще є координати для а, нашого а, трикутника. Так? Далі шукаємо остання фігура і останні координати ікс три. Ну, щоб дійти до точки, де у нас прикладена оця С три, так, що нам треба пройти? По-перше, у нас є оця довжина С, і у нас є, в принципі, вся оця довжина А. І щоб знайти положення точки С три, нам потрібно від цього складання С та А просто відняти оці дві п'ятих, це є дві п'ятих від D. Тобто положення до точки С визначається, С три, визначається як добуток А С і мінус дві п'ятини від D. дві п'ятих від D. А плюс С мінус дві п'ятих D. Або підставляємо. Це у нас шість, А у нас чотири, так, тобто десять, мінус дві п'ятих від п'яти, це буде вісім метрів, так? Далі Y. Ну, ігрек три, вона так, як і в випадку з прямокутником, вона ділить цю відстань B просто на половину. Ми казали, що від центра цього відрізка у нас вона піднята, оця точка С три, на дві п'ятих D. А від центру означає, що по осі Y вона цю координату ігрек три знаходиться просто як половина B. Так?
Пишемо ігрек три, це b на два або три метри. Ось у нас всі координати є. Всі координати є, а як, знаючи ці координати, знайти вже положення центру ваги такої фігури? Є відповідні формули для визначення, давайте, координати ікс сі. Так? Що це таке? Це є сума добутків конкретної координати на конкретну площину. Тобто в нашому випадку це буде як виглядати? Площина ес один помножається на координату ікс один. І далі це йде в вигляді суми і з урахуванням знаку, що додається, а що відіймається. У нас трикутник додався там, тому ми пишемо плюс ес два на ікс два. Але е, ця парабола, вона вирізана якби з цього прямокутника, тому ми її відіймаємо, знову знак, враховуємо мінус. Її площина ес три помножається на координату ікс три. І це все треба поділити на загальну площину. S загальна, те, що ми знайшли. Всі значення у нас є, ми просто беремо їх і підставляємо. Знов, тому що у нас є фігура, є там загальна площина, то відповідно координата повинна бути з відповідним знаком, тобто вона повинна так попасти, щоб вона в цій фігурі була. Ну, давайте, ес один у нас двадцять чотири, так, ікс один у нас вісім. Далі плюс, дивимось, площина друга у нас дев'ять, координата друга у нас чотири. І далі йде мінус, третя, координа, третя площина у нас двадцять, а координата ікс три у нас вісім. І загальну площину ми рахували, у нас вона вийшла тринадцять. Так? Зараз ми визначимо, чому все рівне. Так, і ділимо на тринадцять і маємо сім цілих і з круглим сім десятих метрів. Так? Це координата х. Далі. Аналогічно, в принципі, знаходиться і y. Ну, і можу сказати, що, в принципі, аналогічно і знаходиться і координата z, якщо потрібно. Ну, у нас фігура плоска, тому координата z вона нулю дорівнює. Знов це сума добутків площини кожної фігури на її координату, відповідно, з урахуванням знов знаків. ес два ігрек два, але мінус ес три ігрек три. І ділимо це все на загальну площину.
І підставляємо. Знов наша перша площина двадцять чотири, ігрек один у нас три. Далі плюс друга площина дев'ять, ігрек два у нас одиниця. І третя площина у нас двадцять, а координата це знов три. І ділимо на тринадцять. Так, рахуємо. Вийшло. Так, зараз трошки. одна ціла і шість десятих метрів. Ось у нас, давайте я випишу окремо. Ікс це у нас сім цілих сім десятих метрів, а Y це це одна ціла шість десятих метрів. От у нас координати центру ваги нашої плоскої фігури. Давайте приблизно десь подивимось, де ж у нас ця точка буде знаходитись. Ікс це та Y це сім і сім. Як її знайти? Ну, давайте. Це у нас шість, а А у нас чотири. Тобто половина А це два. Тобто відстань у нас чотири і два, так? шість і два дають нам вісім, а у нас сім і сім. Тобто у нас точка вздовж осі Х, вона десь ближче, о, давайте ось так приблизно її покажемо, оце ікс це положення, так, а, ніж точка С один. І далі один і шість у нас Y, так? Як її показати? Вся висота у нас B це шість, а один і шість, тобто половина це три, а один і шість це трошки вище, ніж половина від е, половини B. Тобто ось у нас, це у нас Y C, ця відстань, а ось наша точка центру ваги всієї нашої фігури. Чому саме так? Ну, по-перше, у нас є той виріз, що зміщує цю точку С ліворуч, і ще й трикутник, який зміщує також цю точку. А трохи нижче знов завдяки того, що у нас знизу є той трикутничок, так? Тому що а, точка С тоді у нас буде нижчою. І знов слідкувати треба за тим, приблизно можете собі прикинути, де у вас ця точка є. І з, за тим слідкувати, ще раз кажу, щоб у вас вона попала в межі того рисунка, тобто в межі вашої е, фігури. Якщо вона вийде десь там в якусь оту е, відстань, яка вирізана, там, де, наприклад, де у нас точка С три, так, там не може бути центр ваги того, чого немає, так? Або тут ще там десь навколо того рисунку. Тобто обов'язково вона повинна попасти в межі нашого рисунку. Ну, ось така вона дуже цікава.
Але не складна задачка, я так вважаю, що ви можете її з легкістю розв'язати. А в мене так на сьогодні вже все. І можу сказати, що ми з статікою вже закінчили. І дуже цікава ваша якась, ну, зворотня відповідь до цих задач. Може бути якісь питання, пишіть, буду дуже рада вам відповісти. Ну і ще раз дякую, до наступної зустрічі вже з задачами кінематики. До побачення.